Німеччині відбувся руський марш, марш на підтримку російської армії, і хтось дуже веселий, дуже розумний, з німців, я так розумію, а може з українців, які там е, живуть, просто виставив у вікно колонку і ввімкнув ось таку музику.
Угу.
Давайте послухаємо. Крутий, крутий перформанс, нічого не скажеш, мені дуже подобається. Я прям я зі задоволенням подивився це відео сьогодні, таки думаю, ну,
Респект.
вміють, красунчики. Я б, мабуть, не зорієнтувався. У мене була б суцільна агресія. Я б там висунувся у вікно і крив там по мамі, мабуть, максимально. А тут, ну, не треба нічого робити. Виставляєш колоночку, вмикаєш цирковий марш, і воно все виглядає зовсім по-іншому, не так, як їм того б хотілося.
Причому ваша агресія якраз би, ну, допомогла їм би досягнути їхньої мети і позиціонувати себе як щось значуще.
Так. Так, так. Так.
А оця музичка...
О, довели, довели цього, блін, довели.
<laughs> Ну, а ця музичка повністю вклала цю, ну, історію в абсолютно інший інтерпретаційний контекст і звела просто на нівець до дійсно такого жалюгідного видовища. Це жалюгідне видовище, просто, ну, яке нічого не вартує. Ну, але прикольно, що російські спецслужби витрачають на таке гроші, бо це все також організовано. До речі, тут це попередньої нашої теми треба усвідомлювати, що коли ми говоримо про рівень залученості, треба також додати ще рівень причини і добровільності, да, залученості. Тобто все, що ми бачимо сьогодні в Російській Федерації, це все згори. Да? Тобто рознарядка приходить там намалювати якісь літери десь, вивести кудись там дітей, зробити якісь там дебільне свято там, чи ще щось. Ну, в Україні ніхто не змушує виходити, ну, сусідів, ну, або мешканців міста, куди привозять, ну, загиблих, да, ставати, ну, на одне коліно і вшановувати їхню пам'ять. Тобто це нема такої рознарядки, що там завтра маєте вийти всі і там вшанувати пам'ять, ну, полеглого героя.
Угу.
А думка, що подарувати матері загиблого пачку пельменей, ну, я думаю, що за це можна і, ну, схлопотати не тільки, не тільки, як би сказати, ляпаса, як мінімум, да, можна щось і серйозно відхопити. Тому тут, ну, от, от ця війна реально продемонструвала принципову відмінність двох суспільств.
Угу.